Вітаю всіх! Хочу розглянути ще питання мобілізації, але в такому вигляді. Буде посилення, йде посилення мобілізації. Для чого? Мене цікавить, це буде оборона, наступ наш, захист того, що є. Для чого взагалі це робиться? От і так. Посилення мобілізації в Україні до кінця дві тисячі двадцять третього року. Для чого? Посилення мобілізації в Україні до кінця дві тисячі двадцять третього року. Для чого? Отак. Світ хоче. Для чого воно? Для чого воно? Так. Перш за все, оборона. Ну, тут все і оборона, і наступ. Так, а от тепер далі не буду нічого. Тому що, ви знаєте, нам потрібен ось ударний такий кулак, я би сказала, сила, удар. А її мало. По-друге, світ каже про мобілізацію, каже світ, що треба її робити, ну, так, обережно. Про вікові категорії кажуть. Також я рилась на тему мобілізації, читала, бо дуже багато питань про вік, який потрібно вік мобілізувати. Але ж все-таки питання, бачите, як риторичне, і поки що вік не чіпають майже. Взагалі, ви знаєте, дуже так мобілізація в нас дивна. Воно треба і для захисту, воно і для наступу потрібно, але стан все одно буде як повішений, як стагнація, застій. Тому що вже нікому нахрен не потрібно гинути невідомо за що. Нам потрібен ресурс людський. Також нам потрібна нов-, нові, молоді. Нам молоді потрібні. Паж, це молоді люди. Саме у той вік, про який кажуть штурмовики, і я бачила інтерв'ю закордонних, вони теж кажуть, треба піднімати вік до двадцяти років десь. Ну, щоб дійсно був ефект від штурму.
На жаль, це факт. Молоді потрібні. Молодий ресурс потрібен дуже. Для оборони потрібно, і щоб був шанс, шанс наступу був. Але, бачите, все це в підвішеному стані, ця мобілізація. Все одно в підвішеному, тому що немає того віку, який потрібен. Ось це факт, для чого вона? Вона і для захисту, і для наступу, але немає того потрібного віку, щоб було все на балансі. На жаль, така тенденція в нас. Її для цього й посилюють. Добре. Зараз подивимося іншою колодою. Мобілізація до кінця дві тисячі двадцять третього року буде посилюватися для чого? Ну і для чого і посилюють? Ну, захист домівок. Для чого? А, маніпуляції постійні. Для декількох варіантів. Тобто захист, оборона, наступ. А тут колода вже більше розкриває. Є плани. Є плани в нашого керівництва, головних чинів, є плани, що робити далі. Вони думають. Для цього потрібен, звісно, людський ресурс. Ось він план. Ну, деокупація, звісно. План на деокупацію. Люди потрібні. І це дуже, ви знаєте, хитрий, нечесний план. Можуть робити все, що завгодно. І кожна колода відкривається для мене з різних сторін. Ця моя колода вже багато зі мною, тому, ви знаєте, воно як і деокупація, воно як і захист домівок, але дуже якось хитро це і не прям відкрито. На жаль. Ну, ось такі в нас ситуація з мобілізацією. Тому вона і провальна.